Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про дієту номер 14 за Певзнером. Для кого дана дієта? Вона характерна для тих, кого наявна інфекція в сечовивідних шляхах, а також в тих, кого наявні камені. Звісно, в кінці відео я поділюся меню на 7 днів, де розписано, що можна вживати і що не можна. Давайте з вами розглянемо. Гломерулонефрит – запалення клубочкової системи нирок, яка пов'язана завжди уражає обидві нирки. Пієлонефрит – запалення мисочок нирок, де збирається основна сеча. І зазвичай це односторонній процес, запалюється лише одна нирка, права або ліва. Інколи можуть бути дві, але це дуже рідкісні випадки. Та наступна патологія, яка може виникнути, це цистит, це запалення стінок сечового міхура. І також камені нирок, які можуть проявлятися, знаходитися в нирках, потім забивати сечовід і виникає ниркова колька. Інколи ці камені можуть бути маленькі у вигляді піска до 2 мм, до 4 мм і провалюватися в сечовий міхур та виводитись назовні. Яка мета даної дієти? Мета даної дієти – зменшити лужність організму та підвищити його кислотність. В першу чергу ми повинні споживати нормальну кількість води 2-2,5 літра. Як її вирахувати для свого організму? Формула легка: 30 мл на 1 кілограм організму. Тобто, якщо ви важите 10 кг, вам потрібно 300 мл. Якщо ви важите 100 кг, вам потрібно 3 літри споживати води. Що виконує вода в даному випадку? По-перше, вода буде допомагати ниркам фільтрувати всі надлишки, які знаходяться в нашому організмі, і виводити все із сечею. Також вода буде допомагати не застаюватися тим же самим піщинкам, які до 4 мм, увага, до 4 мм, все, що вище 4 мм, це вже камені. Пісок до 4 мм буде допомагати виводити ці піщинки також назовні. Що можна з їжі? Супи, парові котлети, варені овочі, сирі овочі, крупи, гречка, вівсянка, рис, манна і тому подібне. М'ясо, риба, яйця. Також можна фрукти, чорниця, смородина, малина, полуниця. Всі вони мають підвищену кислотність, що буде покращувати нашому організму, зменшувати кількість солей.
Гостре, бобове, консерви, соління, кава, какао, шоколад не можна. І звертаю увагу, лужні мінеральні води, адже вони будуть допомагати утворювати фосфати, які будуть якраз провокувати утворення каменів. Також хочу наголосити, так як це є інфекційний процес, не можна споживати солодку їжу, адже бактерії люблять розвиватися на солодкому середовищі, тому уникайте даних продуктів. Звісно, як завжди, ви можете підсумувати всі мої сказані слова на даному слайді. І меню на 7 днів з понеділка по п'ятницю. Поставте відео на паузу та розгляньте його більш детально. Якщо вам сподобалося дане відео, підпишіться на канал та поставте лайк. Якщо виникли запитання, задайте їх в коментарях, і я з радістю вам відповім.